Добрий ранок, у нас в роботі новий об'єкт, квартира трьохкімнатна, двох, з двох сторін, з цієї сторони і он з тої сторони. Тут, як завжди, ми виконуємо сегментний ремонт, тянемо з низу до верху, ну, на дві сторони. Тут був виконаний капітальний ремонт покрівлі силами не жителів, а фінансування, якого саме не можу сказати. І так, дивіться, які ж тут наслідки цього капітального ремонту. А наслідки тут наступні, що ми маємо рубероїд, бачите, який весь в пухирцях. Ці пухирці, це означає, що його пережгли. Дуже хорошо, дуже добре пережгли цей матеріал. І рано чи пізно ці пухирці взриваються. Цими пухирцями знаходиться чорний бітум, який від сонячних променів приходить в негодність. Плюс додатково ми маємо тут отакі от цікавості, що фанова труба не була обклеєна. Шов оцей чорний не має бути. В принципі, тут ця покрівля не тече, але <clears throat> замовник захотів перестрахуватися для того, щоб взиму зайти з спокієм. Тому ми робимо ту сторону, виконуємо цю сторону. Як завжди, працюємо якісним матеріалом. От він, Акваізола П П П Е чотири і п'ять. Буде влаштована тут покрівельна вентиляція в виді флюгарок. Ну і примикання до вентканалів. Ми плануємо цю роботу на такому начілі виконати за два дні. Як воно піде, будемо дивитися. От робота до, ну і наступне включення буде вже після. А у нас уже фініш об'єкту. Не вдалося, на жаль, мені засняти тут цей процес, але я вам засніму результат, те, що у нас вийшло. А вийшло у нас наступне. Йшли ми знизу до гори, знизу до гори, як завжди, каскадом, щоб не було не затікання в шовчик. Додатково одна флюгарочка, додатково друга флюгарочка. Як завжди, пам'ятаємо, що ми прокручуємо їх саморізом, щоб не було такого, що цю кришечку потім хтось або зніметь, або зашпоркнеться, і вона злетить, як це буває на об'єктах. Тому Об'єм тут дев'яносто сім, ну, вірніше, дев'яносто вісім квадратних метрів. Виконана ця покрівля була за півтора дня. Верніше, один день був підйом, другий день була робота і був, на наступний день були невеличкі додаткові роботи виду флюгарок, виду оцього от фанової труби гідроізоляції, латки посилення, все як завжди. О дванадцятій нуль нуль сьогодні вже хлопці відпочивали. Тому маємо отакий от гарний вид цього рубероїду чотири і п'ять. Буде служити вірою і правдою дуже-дуже довго.